Механізм працює десь 500 отсюда метрів. Водичка йде з річки сюди в лоток. Той лоток є до 100 кубов. Ми там є три рычаги. Піднімаємо, воно опускається на колесо, колесо се обращає. Чим більше водички пускаємо, тим більше сили дає молот.
Так працює єдина в Україні кузня-музей Гамора в селі Лисичево на Іршавщині. Протягом 2 днів тут традиційно організували фестиваль ковальського мистецтва. Михайло Пилипчинець – найдосвідченіший коваль у цій кузні. Понад 30 років він кує сільськогосподарський реманент в єдиній в Україні діючій кузні, яка працює за принципом водяного млина. Обертальний рух колеса і приводить в дію молот вагою 125 кілограмів. За кілька вправних ударів вдається з нагрітого металу зробити мотику чи лопату.
Це на помідор, на морковку, на косички, на цвіти. Як то? На косичі наші. А це дідовітку. А це на чеснок.
У кожного майстра є помічник, розповідає пан Михайло. Лише співпраця з ним допомагає швидко і якісно виготовляти продукцію.
В основному займаємось таким домашнім, для домашнього господарства. Таке лопату, мотику, сапи.
Поки в одному кутку ковалі демонстрували швидкість і вправність у виготовленні сільгоспзнарядь, в іншому експериментували із художньою ковкою. Іван демонструє туристам, як виготовляється мідна квітка-підставка.
Я займаюся, ну, художньою ковкою, а більше займаюся навіть чеканкою по міді, по кольорових металах. Це різні фігури навіть от, витягую. Це на горячу, на холодну робиться, це холодна ковка теж є такою. Ну, більше слесарним ділом. Стараюся робити от такі речі більш художні.
Гостям свята дозволяли брати участь у процесі кування. Щоправда, лише там, де безпечно.
Це унікальна дія. Подивитися, як працює цей гамор на воді, дуже-дуже цікаво і захоплююче.
Увесь час на подвір'ї кузні працювало мануфактурне міні-містечко. Тут усі охочі могли викувати підкови та зліпити на пам'ять глиняний глечик. Гостей розважали колективи народної самодіяльності.